Самостійна чистка лічильника банкнот NanoCash 932A. В комплекті лічильник постачається з маленькою щіточкою та серветкою з мікрофібри. Для початку вимикаємо машинку та починаємо очищувати всі забруднені видимі деталі. Спочатку щіточкою, потім протираємо серветочкою. Після цього розвертаємо машинку, відкриваємо задню кришку та відкриваємо задній блок детекції, натиснувши на рычажок посередині. Очищуємо спочатку щіточкою, потім протираємо два сканери. Це дві скляні довгі полосочки знизу та зверху. Закриваємо так само машинку, вмикаємо та тестуємо.